Ем, Всеукраїнська енциклопедія робить мені запит: е, зробіть, будь ласка, дефініцію, термін, опишіть борщ. Я півтори року не могла нічого, ну, по-перше, війна мене мучить тим, що я, ну, психологічно мучить усе. Ай, самі розумієте. І е, якось так, імпотенція така дослідницька, наукова у нас настала. Але я зараз стараюся виходити з цього стану. Е, І я видаю е, дефініцію: борщ це. А ви зараз думайте, борщ це. Я не буду вас екзаменувати. Ви е, проекспериментуйте зі своїми колегами, студентами, друзями, викладачами борщ це і почуйте різноманітні відповіді. І суп, і що це ж перше, і друге, і що тільки не скажуть. Я називаю борщ це поліваріантне варево з зіллям. Варево. Тому що не печиво. Печиво це все те, що будемо пекти. Смаживо це те, що будемо смажити. Варево. А потім додаю, і я цілу дефініцію пишу. Це є в доступі, є в журналі надрукована ця стаття «Українська родина». Це все я можу це розповідати. Не ховаю, я все, що мені так придумається, я стараюся вам розповісти, я тішуся, бо це продовження матиме. сто відсотків матиме. На якусь думку вас накине десь ще. На основі юшок. Овочева, овочева грибна, а далі м'ясна рибна. Тому що наші страви спочатку овочі і, ну, гриби, те, що, те, що ми можемо в доступі в природі взяти, а потім вже м'ясо, риба. І далі з додаванням інгредієнтів я можу перераховувати їх. Часник, бо це старожил, цибулька, там морковка, петрушка, капустка крайній буде з нашого боку, з нашого часу. Помідор, томат, він буде в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках тільки в борщі, коли борщі почервоніють від помідора тільки з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Хто про це знав? Хто про це питав? Хто про це досліджував? Та ніхто. Багато існує потуг, спроб давати оцінку часову, скільки років борщу. Не хочу навіть його озвучувати. триста чи чотириста чи п'ятсот, ну це нащо? Я не знаю, скільки років борщу. Я про це чесно кажу, тому що в мене немає інформатора, якому було б триста років, який би сказав, так, це коли я був малий, мені мама варила борщ, борщ такий був. Я маю тільки інформаторів, яким, яких вже й немає живих, на жаль. Я двадцять років займаюся в етнології, я двадцять років досліджую, допитую, то вже тих інформаторів і нема. А ті, хто в сьогоденні, ну вони ж молоді, ну що ж, сімдесятилітні, ну вісімдесятилітні. І вже борщі варили не просто в печі, вже варили їх у грубі, на грубі. А ті, що в печі, ті вже вимирають. Бо це така традиція від, ну, відхожа. А харч спочатку треба дослідити українську традиційну культуру харчування, як таку. А вона належала царині жінки, жінка готувала їжу, подавала їжу і відповідала за харчовий раціон, вітамінізацію і здоров'я, вибачте, сім'ї. Жінка все це все відповідала. А тепер жінка що зробить? Купить неякісних продуктів, завезених, чужорідних, чужоземних, ГМОшних і так далі. Приготує чи не приготує з напівфабрикатів харч, погодує дітей і скаже, ой, діти чогось хворіють. Тому що дітям мало вітамінів, мінералів і цього всього іншого.